Доброго ранку, любі малята, хлопчики наші і любі дівчата. Всі прокинулися, сіли, зубки почистили, умились. От і добре, молодці, розташовуйтесь усі, бо настав ранковий час, заняття починати час. А заняття в нас незвичне, називається музичне. В гості Оленка до нас завітала, гарне вбрання одягла, віночок на голівоньку вдягла та гарний віршик прочитала. Радійте мові, діти, це найбільший скарб на світі. Радійте мові, її плекайте, любіть, шануйте та вивчайте. Дякуємо тобі, Оленочка, за такий чудовий віршик. Малята, а про яку мову прочитала віршик Оленка, як ви думаєте? Звісно, про нашу рідну українську мову. Ми з вами весь час вчимо та слухаємо пісеньки на рідній українській мові, слухаємо народну музику. А яке вбрання на Оленочці одягнено? Так, Оленка вдягнулася в український народний костюм для дівчаток. Подивіться, у Оленки на голівці віночок, на ній вдягнена біла вишита сорочечка та гарна яскрава спідничка, а на ніжках червоні чобітки. Малята, я сьогодні пропоную вам затанцювати український танок з бубнами. Під час таночка нам, як завжди, допоможуть картинки-підказки, на яких буде видно, які саме рухи потрібно виконувати. До речі, малята, на картинках дітки теж будуть одягнені в народне вбрання. Оленко, запрошуємо і тебе потанцювати разом з нами. Гучно музику заграй, танцювати починай.
Малята, як ви гарно танцювали та нашу Оленочку порозважали. Молодці! Уважно слідкували за рухами під час таночку та правильно їх виконували. Малята, а яка музика звучала, коли ми танцювали? Якого народу? Правильно, українська мелодія. Оленка, а тобі сподобалося на нашому занятті сьогодні? Так, сподобалося. От і добре, які молодці наші малята, та час настав усім прощатись. До побачення, малята, до побачення, Оленко, до нових зустрічей!